Частина третя, розділ восьмий. Робота. Яка це насолода не тільки знайти вираз для свого творчого потенціалу, а й бути гідно оціненою. Анкета, що дозволяє оцінити ставлення людини до виконуваної ним роботи. Я ненавиджу свою роботу. Моя робота дуже напружена. Ніхто з моїх колег по роботі не гідно оцінює мене. Робота, яку я зазвичай отримую, завжди виявляється безперспективною. Мій начальник на роботі погано ставиться до мене. Очікування людей, що оточують мене, значно перевищують мої можливості. Мої колеги по роботі дуже дратують мене. Моя робота не дозволяє мені висловити свій творчий потенціал. Я ніколи не досягну успіху у своїй роботі. Я не маю жодних перспектив для підвищення по службі. Моя робота є низькооплачуваною. З якими з наведених вище тверджень ви повністю погоджуєтесь? Давайте звернемо більш пильну увагу на цю сферу вашого життя. Наші робочі місця та робота, яку ми виконуємо, є серйозним приводом для власної самооцінки та оцінки ступеня цінності людини для навколишнього світу. З одного боку, робота – це продаж наших знань, досвіду та часу за гроші. Поки щодня виконуємо свою роботу, ми оцінюємо себе досить високо. Однак для людини важлива не тільки робота сама по собі, а й той вид діяльності, яким вона зайнята, адже кожен із нас по-своєму унікальний. Ми хочемо відчувати той внесок, який робить наша діяльність у розвиток навколишнього світу. Тому в процесі трудової діяльності нам неминуче доводиться використовувати свій талант, інтелект та творчі здібності. Однак на роботі ви можете зіткнутися також із низкою проблем. Можливо, ви не можете ужитися зі своїм начальником чи колегами по роботі, а може, відчуваєте, що начальник та колеги по роботі чомусь недооцінюють вас, незважаючи на все, що ви робите. Можливо, премії та інші винагороди постійно вислизують від вас. Пам'ятайте, що незалежно від становища, яке займаєте на роботі, ви можете опинитися в ситуації, коли вам знадобляться довгі роздуми, пов'язані з вашою трудовою діяльністю. Навколишні люди є лише відображенням того, що, на ваш погляд, ви заслуговуєте. Ваші уявлення та погляди з часом можуть змінюватись. Схильна до змін і ситуація на роботі. Наприклад, той начальник, якого ми вважаємо абсолютно нестерпним, якось може стати на наш захист. Повна безперспективність на роботі, без будь-яких надій та просування по службі може якось змінитись вигідним призначенням, яке супроводжують широкі можливості для підвищення по службі.
Дратуючий вас досі колега по роботі одного прекрасного дня може стати, якщо не другом, то принаймні людиною, з якою вам буде легко і приємно спілкуватися. Зарплата, яка здається нам занадто низькою, якось може підвищитися миттєво, або ж, зрештою, нам вдасться знайти нову, високооплачувану роботу. Існує безліч способів, якими ми можемо змінити власні погляди, пов'язані з роботою. Спробуємо максимально використовувати всі ці способи. Ми повинні повірити в те, що зможемо отримати достаток і задоволення від виконуваної роботи, причому для цього є різні способи. Спочатку зміни в роботі можуть вам здатися незначними, наприклад, невелика премія, додана до вашого окладу за розпорядженням начальника. Однак і в цьому випадку ви можете продемонструвати всім навколишнім людям свій інтелект і творчий потенціал. Переставши ставитися до своїх колег по роботі як до ворогів, ви незабаром можете помітити певну зміну і щодо них. Незалежно від змін, що відбуваються, ви повинні вірити в те, що вони виявляються вам на благо, і радіти їм. Ви не самотні, ви вже перебуваєте на шляху до зміни свого положення на роботі. Сила, яка створила вас, обов'язково додасть вам додаткову впевненість та енергію для внесення позитивних змін у вашу трудову діяльність. Вправа. Зосередження на власному тілі. Тепер приділіть деякий час, щоб сконцентруватися на своєму тілі. Покладіть свою праву руку на груди, розташувавши її безпосередньо над шлунком. Уявіть, що ця область є центром вашого тіла. Зробіть глибокий вдих, уважно подивіться на себе в дзеркало і скажіть: «Я хочу звільнитися від усього, що стримує моє просування по службі, і бажаю, щоб моя робота приносила мені трохи більше щасливих хвилин, ніж зараз». Повторіть ці слова двічі, причому щоразу по-особливому, не гаразд, як раніше. Це сприятиме підвищенню вашої впевненості у тому, що позитивні зміни у вашій трудовій діяльності обов'язково відбудуться. Вправа. Опис тих людей, із якими вам доводиться стикатися на роботі. Опишіть десять співробітників, із якими вам найчастіше доводиться стикатися на роботі. Вправа. Роздуми, пов'язані з нашим життям. Перше. Якби ви мали вибір, ким би ви хотіли стати? Друге. Яку роботу ви обрали, якби у вас було право вибору? Третє. Що ви хотіли б змінити у вашій роботі в даний час? Четверте. Як, на вашу думку, мав би змінитися ваш роботодавець? П'яте. Ви працюєте в доброзичливій обстановці або, навпаки, у вкрай недружній? Шосте. Хто з ваших колег по роботі найбільше заслуговує на ваше прощення?
Тренування у дзеркала. Сядьте перед дзеркалом, зробіть глибокий вдих і зосередьтеся на внутрішньому стані. Почніть говорити з одним із колег по роботі, який викликає у вас найбільше роздратування. Розкажіть йому, чому ви відчуваєте такі почуття щодо нього. Після цього повідомте йому, який душевний біль і травму завдають ці почуття, як стискають і обмежують вас у ваших діях. Висловіть все від початку до кінця, не стримуйте себе. Розкажіть своєму кривднику, як би ви хотіли, щоб він поводився стосовно вас у майбутньому. Повідомте йому також про те, що ви пробачили йому і не хотіли, щоб у майбутньому між вами виникали подібні конфлікти. Зробіть глибокий вдих, зверніться до свого кривдника з проханням ставитися до вас уважніше і запропонуйте йому те саме. Підтвердіть зі свого боку, що ви, як колеги по роботі, можете мати прекрасні гармонійні робочі відносини. Любовне благословення – один із найбільш дієвих способів роботи, пов'язаної із самовдосконаленням. Благословіть себе перед початком занять, благословіть з любов'ю кожну людину, місце, де ви знаходитесь, і предмети, що знаходяться навколо вас. Якщо на роботі між вами і вашим начальником або колегами виникли якісь проблеми, або навіть розпочалися стосунки, то благословіть з любов'ю ситуацію, що склалася. Намагайтеся переконати себе в тому, що ви і ваш опонент, чи несприятлива, як вам здається для вас ситуація, перебуваєте в повній згоді та гармонії один з одним. Я перебуваю в повній гармонії як з оточенням, що оточує мене на роботі, так і з кожним з моїх колег по роботі. Я завжди працюю у гармонійному оточенні. Я поважаю і шаную кожну людину, і вони, у свою чергу, відповідають мені тим самим. Я з любов'ю благословляю цю ситуацію і знаю, що вона вирішиться якнайкраще для кожного з її учасників. Я благословляю вас із любов'ю і обіцяю нічим не обмежувати ваш творчий потенціал в ім'я найбільшого розкриття ваших можливостей та здібностей. Я благословляю цю роботу і бажаю всім, кому вона подобається, провести за нею чимало приємних хвилин. Мене ж ніщо не соромить тепер у пошуку для себе нового, ще кращого місця роботи. Виберіть одне з цих тверджень, яке, на вашу думку, найбільше відповідає вашій ситуації на роботі, і повторюйте його багаторазово. Щоразу, згадуючи про якусь людину, з якою у вас складаються непрості стосунки, або про несприятливу для вас ситуацію на роботі, повторюйте обране вами твердження. Так ви позбавляєте свою свідомість від накопичення в ньому негативної енергії, що неминуче відбувається у разі виникнення у вас не надто приємних спогадів. У цьому випадку ви зможете навіть подумки змінити ситуацію на краще.
Вправа. Оцінка виконуваної вами роботи та вашого вкладу в неї. А тепер давайте звернемося до вашої оцінки виконуваної вами роботи та власного внеску до неї. Відповівши на наведені нижче питання, напишіть далі відповідне їм. Перше. Чи гідний я мати хорошу роботу? Приклад відповіді. Часом я відчуваю, що гідний мати хорошу роботу, з якою цілком зможу впоратися. Однак, якщо мені не вдається знайти таку роботу, у мене виникає бажання сховатися подалі від оточуючих і припинити всі свої подальші пошуки. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я почуваюся цілком адекватно у будь-якій ситуації. Друге. Що найбільше лякає мене у зв'язку з роботою? Приклад відповіді. Найбільше я боюся того, що одного разу мій роботодавець визнає мене нікчемним працівником і звільнить з посади, після чого я не зможу знайти собі жодної іншої роботи. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я в повній безпеці і вважаю своє життя ідеалом досконалості. Все складається цілком вдало для мене, і мені нема про що турбуватися. Ваше твердження. Третє. Що дає таке переконання? Приклад відповіді. Колеги по роботі з симпатією ставляться до мене, а мій роботодавець взагалі виявляє по відношенню до мене воістину батьківську турботу. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Все, що відбувається зі мною, підвладне моїй свідомості. Я маю необмежені здібності для внесення в своє життя добра, любові та щастя. Четверте. Що, згідно з моїми побоюваннями, може статися, якщо я постараюсь позбутися цього переконання? Приклад відповіді. Я зможу зрештою отримати підвищення по службі. Мені доведеться більшою мірою відповідати за власну долю. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я впевнений у тому, що гідний більшого. Мені ніщо не заважає досягти успіху в житті, яке любить мене. Візуалізація. Про яку роботу ви мрієте? Уявіть собі на мить, що ви прийняті на таку роботу. Уважно вдивіться в навколишнє оточення і у своїх нових колег по роботі. Подумайте, яким чином ви могли б легко і швидко справлятися з покладеними на вас дорученнями, отримуючи гідну зарплату. Затримайте це уявлення у своїй свідомості на деякий час, щоб ви змогли краще усвідомити його. Нині ж проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу. Складіть по одному позитивному твердженню, яке б відповідало кожному з них. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше, вранці під час вмивання, в автомобілі, на роботі або будь-який інший час, особливо коли відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.